Представляю вашій увазі новобудова, яка вже була здана в експлуатацію років десять. Будівельники, напевно, були з Бангладешу. Забудовник явно недобросовісний. Якісь стовпці лишили. Сходи проєвропейські. Якісь контактні отвора, напевно, вентиляційні канали. Якось так воно все виглядає. Стрьомненько, звісно. Ну, але зато, напевно, дешево взяли. Будинку років, ну, п'ятнадцять, може менше. Жестячок такий. Щось трошки підтікати почало. Жестячок. Кімната ужасів. То вам не хрущовка. Це елітна будова. Опа. Світло є. Це вже бонус плюс. Тут якась декоративна венеціанка пішла. Житло недорого. Квартири є вільні, купляйте.